Сьогодні про те, чи Мона Ліза реальний шедевр, чи стала безцінною завдяки викраденню. Хто обікрав британську скарбницю? Невже пенсіонери? Фальшива тіара скіфського царя або як музейників Лувру пошили в дурні одесити. Я Олег Криштопа, і це «Теорія змови». Проект про те, як нас обманюють. Підпишіться на наш канал, а ще підтримайте нашу роботу на Патреоні та донатами. А ми розповімо вам правду про найбільші таємниці нашої цивілізації. Виявляється, нас постійно обманюють. Інколи по-дрібному, на рівні маркетингу, коли впливають на наш вибір і таким чином нахабно лізуть в наш гаманець, а інколи обдурюють по-дорослому. Сьогодні теорія змови розкаже про найгучніші афери людства. Утім, не без іронії. Масштабні афери вимагають не лише філігранних вмінь, а й простого, як світ, везіння. З останнім якраз непросто. Сховище Геттон Гарден у Лондоні вважалося найнадійнішим у Британії. Там зберігали свої коштовності мільйонери, найбільші ювелірні доми та просто заможні люди. Все змінилося на великодні свята дві тисячі п'ятнадцятого. Найдосконалішу доти систему охорони обдурило п'ятеро пенсіонерів. Скриньки були сховані під землею, до них вів лише один вхід під надійною охороною. На вихідні та свята скарбниця закривалася, перетворюючись на справжній бункер. Тож напередодні великодніх вихідних господарі ювелірних крамниць масово несли туди свої скарби. На розробку плану пограбування п'ятьом злодіям на пенсії знадобилося чотири місяці. Вони знали, під час вікенду сховище захищають лише стіни та автоматична система охорони. Тож просто на Великдень пролізли в шахту ліфта і, хоча й не з першого разу, але відімкнули сигналізацію. Поліція та охорона на виклик не приїхали. Ніхто просто не міг повірити, що відкрити найнадійніше сховище можливо. Два дні, ніким не потривожені, крадії довбали стіну.
We've apologised for not turning up uh, on that night. It's clear that police should have actually attended.
І таки змогли дістатися до скриньок з діамантами. Винесли п'ятдесят шість сейфів з прикрасами на суму вісімнадцять мільйонів євро. Те, що скарбницю обікрали, з'ясувалося лише за чотири дні. Тисячі людей втратили свої скарби, а дехто залишився без копійки за душею.
I watched a grown man cry, um, and I mean real heartfelt tears of what am I going to do? He was thinking that he was going to be able, He's lost an awful lot.
Because he'd lost everything.
Крадіїв все ж затримали. Їх підвів мікроавтобус, який зафіксували камери спостереження. З'ясувалося, наймолодшому зі злодюг було шістдесят, а найстаршому вісімдесят років. Організатор злочину, сімдесятишестирічний Брайан Рідер, так і не отримав покарання. У нього під час розслідування стався інсульт. А от скомпрометоване сховище довелося закрити назавжди. Більше ніхто не довіряв свої заощадження. М'яко кажучи, не поталанило британським хлопцям. Чого не скажеш про хлопців з української Одеси. От кого фарт жодного разу не підвів. Навіть коли було розкрито злочин, а найбільший музей світу зазнав фантастичних збитків. Наприкінці дев'ятнадцятого століття до скромного одеського ювеліра Ізраїля Рухомовського звернулося двоє братів, торговців антикваріату, такі собі гохмани, і замовили відтворити золоту корону за фотознімком. Ювелір навіть не здогадувався, що робить точну копію тіари скіфського царя Сайтоферна, який правив близько двохсотого року до нашої ери. Власне, саме ця фальшива тіара незабаром помандрує у Лувр, як оригінал. Насправді афера виявилася багатошаровою. Спочатку необхідно було організувати піар-кампанію. І начебто скромні аферисти Гохмани все це організували. Вони підробили навіть написи на мармурових плитах, віднайдених на розкопках стародавньої Ольвії. На цих плитах запрошені фахівці, які виявилися теж аферистами, наносили давньогрецькою вигадані написи, зокрема про тіару скіфського царя Сайтоферна. З історичних джерел відомо, що двісті років до нашої ери скіфи оточили грецьке місто-державу Ольвію. Вона знаходилася у дельті річок Буг та Дніпро. Сьогодні це територія України, Миколаївська область, Очаківський район. Скіфи були могутнім ворогом, тож мешканці Ольвії мусили відкупитися. Вже ніхто точно не скаже, як саме відкупилися древні греки від скіфів. Однак брати Гохмани знали древню історію краще за всіх. Тому і з'явився сфальшований напис на мармуровій плиті про те, що золота тіара є подарунком Сайтоферну, аби той припинив облогу міста. Ювелір Рухомовський працював над створенням золотої тіари сім місяців. Після завершення брати Гохмани з коштовністю подалися до Лувра. Десятки мистецтвознавців провели експертизу, але так і не помітили підробки. Лувр відвалив за неї двісті тисяч франків. Такі гроші звичайний французький робітник міг би заробити тоді хіба за двісті років.
Так, головний французький музей придбав на перше квітня, як тоді казали, найбільшу після Ейфелевої вежі паризьку пам'ятку. Справа стала гучною, медійною. Про неї дізналися і в Одесі. Місцеві історики одразу заявили, що скіфська тіара є підробкою, що її викували не в Ольвії, а в Одесі, у майстерні дуже талановитого майстра-самоучки Рухомовського. Рухомовського почали переслідувати журналісти. Через якийсь час ювелір, не витримавши тиску преси, дав телеграму до Луврського музею. Цитуємо. Гравер Ізраїль Рухомовський, що проживає в Одесі, Успенська вулиця, тридцять шість, категорично заявляє, що він є автором тіари, виготовленої ним в тисяча вісімсот дев'яносто шостому році на замовлення особи, яка прибула з Керчі. Рухомовський готовий після отримання тисяча двохсот франків прибути в Париж. Музейники погодилися, заплатили, Рухомовський, прибувши до Парижа, визнав свою роботу. Насправді цей скандал з підробною тіарою – одна з найбільших афер у світовій історії. Утім, для його організаторів та виконавців усе закінчувалося хеппі-ендом. Рухомовського не покарали, навпаки, присвоїли медаль салону французьких художників за майстерність. Він став справжньою зіркою. Витвори Рухомовського замовляли найбагатші люди світу, зокрема, родина Ротшильдів. Тіару перенесли в іншу залу Лувру, шедеврів сучасного мистецтва. А брати Гохмани, попри скандал, не втратили ані копійки і продовжили займатися продажем підробок. У тисяча дев'ятсот дванадцятому році в Ніцці проходив карнавал. Один з експонатів мав назву «Символ хранителів Лувру». На ньому зображений віслюк з скіфською тіарою на голові. Звісно, то був натяк на те, як музейників пошили в дурні. Крім тіари, на шиї у віслюка була порожня рамка від картини. І знаєте від якої? Від найвідомішої у світі. Справа в тому, що невдовзі після того, як Лувр виклав за фальшивку величезні кошти, музей пограбували, викравши Моналізу. двадцять першого серпня тисяча дев'ятсот одинадцятого о третій пополудні було виявлено порожню рамку. Жандарми обшукали двадцять гектарів території музею, допитали працівників, їхніх родичів і знайомих, провели обшуки в поїздах, закрили вокзали і порти, хапали та перевіряли усіх підозрілих паризьких художників та іноземців. Проте всі ці заходи жодного результату не дали. У музеї повісили копію Мони Лізи або ж Джоконди у чорній жалобній рамі. Аж ось через два роки флорентійський антиквар Альфредо Джері одержав з Парижа листа. Цитуємо.
Я італієць, патріот своєї батьківщини. Це я взяв у Луврі Джоконду два роки тому. Прагнув повернути Італії скарб Леонардо, украдений колись французами. Автор пропонував антиквару придбати картину за півмільйона франків. Той погодився, але щойно пересвідчився в тому, що картина оригінал, здав її власника поліції. Злодієм виявився тридцятидвохрічний італієць Вінченцо Перуджа, родом з села у північній Італії. Виявилося, що тисяча дев'ятсот десятого року він працював у Луврі декоратором і встановлював нове захисне скло перед полотном Леонардо да Вінчі. Тоді й виникла ідея крадіжки. Знайшов спільників, один з яких був перфектним художником. Викрадачам вдалося вивезти Джоконду у США. Там вони почали продавати копії картини, видаючи їх за оригінал. Немало, небагато, але продали шість полотен і заробили загалом чималі гроші. Утім, незабаром між крадіями почалися сварки, тому що Перуджа прагнув повернути шедевр мистецтва на батьківщину, до Італії. А його приятелю було глибоко начхати на патріотизм. От тоді злодій-патріот тишком-нишком поцупив картину і втік з нею до Європи. Грошей зі спільного котла взяти не встиг чи не зміг, тож вирішив продати оригінал в Італії. Чи колись закони були значно м'якшими, чи Вінченцо Перуджо народився щасливчиком, але після тривалого слідства злодій-патріот отримав всього-навсього один рік ув'язнення. До речі, саме після викрадення Мона Ліза, яка до того була поцінованою лише обмеженим колом мистецтвознавців, стала безцінною. Що ж, це була теорія змови і я, Олег Криштопа. Підписуйтеся на наш канал та історію для дорослих і парадокс Криштопи. А ще підтримайте нас на Патреоні та донатами. А ми вам будемо розповідати неймовірні історії.